Андрій Максимчук презентував свою книгу «Подорож Україною та чарівний дракон». Ці міфічні створіння дуже подобаються сину автора. Тож саме дітям діючий військовий присвятив видання.
Там є реально існуючі історичні місця, історичні події, історичні пам'ятки, які пов'язані з магією слова, з реальними історичними персонажами, які хоч колись ступали на землю нашої славетної держави, і то все пов'язано з магією слова, з чарівним камінням, драконом.
На презентацію завітали волонтери, друзі та знайомі військового, адже Андрій родом з Хмельниччини. Ознайомлення з книгою відбулось в рамках проєкту, який діє в обласній бібліотеці для дітей.
В нашій обласній бібліотеці діє проект «Письменник воїн. Слово зброя». І ми вже протягом року знайомимо наших читачів на сторінках соціальних мереж з письменниками, земляками, які захищають нашу батьківщину. Ми вже познайомили із Михайло Цимбалюк, Артур Закордонець, Юрій Сорока, Ростислав Балема, Юрій Пузік, Сергій Боднар. І ось сьогодні знайомимо з Андрієм Максимчуком.
Подію перервала повітряна тривога, яка вкотре нагадала: війна триває. Саме на потреби захисників спрямують усі виручені від продажу книги кошти. Кожен охочий також може купити розповідь про дракона онлайн для дітей, які постраждали від дій російського агресора.
Усі кошти спрямовуються на підтримку, на закриття потреб підрозділу розвідки 132-го окремого розвідувального батальйону. Люди можуть якби підвісити книжечку, вони можуть купити книгу собі та проплатити книгу дитині, яка постраждала від діянь країни зла, від цієї війни. Діти, які зараз вивезені із тимчасово окупованих територій.
Автор писав під псевдонімом, адже планує далі розвивати письменницький талант. «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» уже перекладають двома іноземними мовами. Тож незабаром дитяче видання можна буде придбати і за кордоном.